Всім привіт! Ось такого нестандартного ракурсу. Ми зараз їдемо в Буковель на потязі до Івано-Франківська спочатку, потім до Буковеля, тому що до Буковеля неможливо просто купити квитки, це нереально. Тому будемо вже від Івано-Франківська думати, чи нам добиратися туди.
Ладно, так и есть.
Так, ну як вам краєвиди? Ми приїхали на підйомник, зараз будемо підніматися, дивитися на гори. Людей дуже багато. І що ми будемо туди підніматися, да, наверх?
Да, обов'язково.
Угу. Коротше, якщо я потеряю ось ці уї свої нові, то я буду за нові сигати, я вам кажу. Ой, ну це просто краса. Подивіться на ці види. Сніжок нападав сьогодні вночі, якщо що, не було його. Ми навіть застали.
Сніжок.
Да, сніжок на трасі. О, як красиво. Подивіться, це просто... Подивіться на ці фарби, цей білий сніг і жовте листя. Це просто неймовірно. Ну, клас!
Наче тут снігом засипем, смотри.
Дивіться, тут просто справжня зима, ми попали. Там тільки що була осінь, і зараз просто сніг фігачить, сніг, вітер. Марк дочекався нарешті сніга і хоче ліпити сніговика. Зайшли випити какао в львівську майстерню.
Угу.
Да?
Поїсти смаколики.
Поїсти, да. До речі, нам пощастило, що тут було місце з таким шикарним видом. Все це робиться. Пощастило, що було місце, тому що тут була така група людей прямо, а якось вони розсосались. Ми зараз хочемо поїхати в Гуцулленд, але там дуже великий затор, тому чекаємо, поки він розсосеться.
Да ж погладить тебя.
Ну, красуня.
Ай, ну, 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 ну. На.
<laughs> Глянь, ну який ти милий, дуже милий, да?
Зараз. Вони ж такі, м?
Да, скажи, буду ще я. Ми зайшли в хату мольфара, і тут справжні змії в пляшках.
Да.
Це кошмар.
Скільки ця пляшечка коштує? Мені потрібна ця пляшка.
<laughs> Будеш тата поїти.
Да.
<laughs> Коли буде себе погано. Марк, ти тут нічого не чіпай, бо тут може якесь магічне щось, закляття якесь. Дивіться на цей неймовірний вид. Марк, Марк, стій! Тут черга, стій. Тут величезна черга на цю гойдалку. Марк вирішив без черги сунутися туди. Подивіться, які тут кабінки, вони не хитаються абсолютно вітром, дуже такі надіжні. І тут є кондиціонер, погляньте, тут тепло. Тут можна сміливо брати собі глінтвейн або каву і сидіти тут вообще балдеть. Подивіться. Ну, блін, шкода, що е- Ввечері ми сіли, але все одно красиво. Камера не передає, а ось так, якщо дивитись, то дуже навіть красиво. А ось це ж аквапарк Мавка. Але ми в нього вже, напевно, не потрапимо.
Всім добрий ранок. Поки я буду робити свою ранкову рутину, то я вам розкажу, як ми сюди добиралися. З самого початку ми вирішили, що ми будемо добиратися на потязі і е, до Татарова, і потім вже до Буковеля тут п'ять хвилин. Але <laughs> сталося так, що до Татарова і взагалі на потяг в ці краї квитки вони невловимі, їх неможливо вихопити, особливо з Києва. Ми їх е, караулили, караулили, але ми все ж таки не змогли купити саме до е, Татарова і е, почали думати про те, щоб купити на Івано-Франківськ. Але і сюди також туди, ну це капець, взагалі немає, не було білетів на наші дати. Я вже мовчу про зворотній шлях, ми навіть про це не думали, тому що... І е, моя мама, вона їхала зі Слов'янська, я тут відпочиваю з мамою, з братом, вона їхала зі Слов'янська, і в нас один і той самий потяг. Потяг називається Краматорськ, Івано-Франківськ. І ми вирішили, що ми будемо купувати білети з Марком на Київ, Івано-Франківськ, мама зі Слов'янська, і ми просто до них підсядемо. <laughs> Але з Києва білетів тупо немає. Їх просто не було. Хоча прикол був в тому, що зі Слов'янська були білети, квитки. Тому ми довго не думали і купили, переплатили, і купили зі Слов'янська, і просто в Києві підсіли. Цей потяг, він навіть не висвічувався, що він в Києві, ну, просто він йде через Київ, але він не підсвічувався взагалі. Тобто навіть е, можливості подивитися квитки чи зайнято, коротше, в Києві він не, не висвічувався взагалі. Я дуже переживала, щоб він в Києві зупинився, щоб ми на нього сіли. І <laughs> тут настає день, коли моя мама їхала в ніч, і потім рано вранці ми підсаджувалися в цей потяг. Настає день Ікс, вечір моя мама сідає в потяг і каже, що потяга нема. Потяга нема. Потяг в той вечір потрапив під обстріл перед Краматорськом. Перебили два мости, і через це немає напруги. І потяг просто не може доїхати. Капець, восьма вечора, люди, вокзал, якщо ви знаєте, в гарячих точках там взагалі це дуже страшно, це е, скупчення людей. Поїхали вони, по ітогу подали їм електричку, але і електричка не змогла їх звідти вивезти. Коротше, поїхали вони на автобусах, на якихось дуже-дуже-дуже сильно старих автобусах, вже після комендантської години. Моя мама дуже сильно переживала, тому що в Слов'янську там стріляють F P V-дрони. Ну, коротше, це був треш. Для нас був стрес, для моєї мами особливо. Але, слава Богу, вранці я дуже-дуже сильно стресанула, тому що я не розуміла, як ми поїдемо назад. Тому що не було назад квитків, і з цим потягом, який потрапив під обстріл, ще і, ну, коротше, я, я дуже сильно хотіла поїхати на машині на своїй, тому що, щоб не бути прив'язаним до всіх цих подій, білетів і так далі, потягів. Але так як я водій всього лише два місяці, моя мама взагалі не може на такі великі відстані їхати. Коротше, вона сказала: ні, на машині я з тобою не поїду, бо повна машина дітей, Марк, ну, коротше, ні. І ще я через це стресанула, бо я вже казала, що, коротше, мама нехай їде як хоче, я поїду на машині сама. Ну, в общем, чоловік мене мій заспокоїв, і по ітогу вранці ми е, сіли на потяг, слава Богу, все окей, ми підсіли в купе, у нас було ціле купе, нормально ми доїхали. Потім вже ми, коли доїхали до Івано-Франківська, е, було питання, як доїхати до, сюди, до Буковеля, до Татарова. Бо цей готель, в якому ми знаходимося, він біля Татарова, тут буквально дві хвилини на машині. А, і ми знайшли, а ми думаємо, що ми на таксі зможемо поїхати, але ні, таксі не викликалось. І ми поїхали на автобусі. Ми приїхали вже ввечері, там о п'ятій вечора, і в п'ятій нуль п'ять був автобус. І ми, коротше, швидко на цей автобус, в общем, їхали ми довго, дуже було нам жарко. Ну, в общем, приїхали ми дуже стомлені, вже о восьмій вечора, автобус їхав дві з половиною години, е- і поки там повечеряли, особливо нічого не робили. Дорога була дуже складна, але назад ми вже купили квитки. Ці квитки будуть на потяг Харків, Татарів-Харків, і він йде через Київ. Знову ж таки, випадково ми цей потяг знайшли, бо на Київ ніфіга нема. <laughs> От, тому будемо ми їхати на Київ з Марком. Мама моя вийде в Харків, в Харкові і поїде вже з Харкова додому в Слов'янськ на Інтерсіті. Вчорашній день я вам вже показала, а сьогодні я йду на ранкову йогу на восьму тридцять. В мене йога, я записалася, це безкоштовно від готелю. Сьогодні у нас такий план, що ми хочемо поїхати в Яремче і погуляти там на водоспадах. А завтра ми вже додому їдемо. <laughs> Тому сьогодні такий останній ривок, у нас план за два дні встигнути все.
Так, у нас сьогодні така ясна погода. Ось наш готель. Покажу вам трошки ближче. Неймовірний просто вид з нього ось такий відкривається на гори. Сьогодні їх видно, вчора був такий туман трошки.
Ось такий басейн у нас тут теплий з підігрівом. Ану, потрогай, тепла водичка?
Да, да, тепло, тепло.
Тепла? То можна купатись?
Да, можна купатися. Дуже тепло, дуже.
Дуже.
Я
Дуже багато в цих рядах
А можна поїхати вилилася?
всього. Ресторан Гуцульщина знаменитий. І там далі зараз дійдемо до водоспаду. Ні. Так, ми підходимо вже. Чуєте, як шумить? Ось там видно шматочок маленький цієї краси. Ще спускаємось. Вашій увазі водоспад Пробій, дивіться. Вау. Ні, дякую. Краса. Дивіться, як багато людей на фото. Добре, що ми вчора сюди не приїхали, бо було б дуже-дуже слизько. Був дощ вчора, а сьогодні якраз класна погода.
З вишенькою, оленина з фісташкою, вирізка оленя, вирізка медведя.
Я собі додому взяла ось такий карпатський чай і чоловіку ось такий сир буц зі спеціями.
Це не є менше,
Дуже смачний, до речі, тут все дають пробувати.
а є більше.
Ще ось ця моцарелла копчена дуже смачна також.
І воно коли в'ялиться, воно тоді підсихається і не, не добре.
А це що це ви дали?
Е, конина, макар.
І тут, до речі, все дають куштувати, і сир, і ковбасу, і наливки. Тому тут можна напробуватись нормально походити по різним, там попити, там попити, там закусити і вже накидатись так нормально на цьому водопаді. Я візьму. Мене так вчора налякала погода ця зимна, зимова, що я сьогодні в теплих лосинах взула чоботи такі чорні, щоб калюж не було, шапку, голову, нічого не робила, бо думала, дощ буде. Ще думала, брати дождівик чи не брати. А подивіться, яке сонце сьогодні. Так, ми приїхали в Яремче у вольєри. Тут такі круті тварини, подивіться, які вони.
Мама, давай погодуємо, давай.
Їх тут дуже багато. І е, мало людей, що плюс в порівнянні з Гуцуллендом тут, да, і білет, квиток коштує сто гривень.
І білет, квиток. Да.
І так само можна годувати.
Ой, я боюся.
Глянь, які вони.
<laughs> Що?
Диви, мам, всі похиляються, дякую.
Не годувати. Ні, я не хочу годувати. Маркуша, я боюся, ні, ти.
Давай, давай, зараз півруки відкусить.
А він іде.
Да. Глянь, заліз, він за мамою йде, просить, щоб вона йому дала щось. Да, привіт! Виявилося, що цих оленей не можна годувати, бо вони такі, що і руки повідгризають. Глянь, які в нього рога величезні, вау! Марк, руки прибери з вольєра, зараз руки повідкусує тобі. Кабанчик. О, який ти брудний, привіт! Привіт, який ти брудний, боже!
Як свиня брудний. Да, ну такий ти красунчик. Красунчик ти. Вон ще біжать. Глянь, біжать, біжать, хрю, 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 хрю. І хрюкають, глянь, які вони, глянь, прибігли. Ой! <laughs> Ти чув, як воно хрюкає? О!
Медуза, що хтось їсть, а вони ні.
Ой! Ой-ой-ой.
Гля. О, оце кра... оце г- главний, да?
Папка. <laughs>
Мамка це? Ну, я ж ка- а он маленький дуже. Я ж казала, що їх тут стільки було.
Глянь, великий.
Ну, що, будемо лягати його.
Ой, який ти пухнастик. Ой!
Йопочка, ти испугався?
<laughs> У них такі жопки прикольні, як квіточки.
Любя.
Ну, спробуй їй дати в клеточку.
А я, а я
Спробуй їй дати.
Я тобі дам ще, у мене ще є.
Давай, дай мама дасть. Давай, чи будеш?
Да.
Да, скажи, давай сюди.
Удовольствие?
Карпати просто сервісом вражають. Ми, дивіться, зайшли в кафе, яке прямо в такому туристичному місці знаходиться. Ідеальна чистота, просто е, пахне, ну, з тим, що тут людей просто мільйон, але ідеально чисто, просто ідеально. Я як людина чистоплотна, ось Марк помив руки, я завжди роблю так, бо кран до нас, він був ідеально чистий. Так, ми зайшли в дуже такий колоритний заклад, колиба, який у нас знаходиться біля Ведмежої гори. І тут зараз хочу вам показати, що будемо їсти.
Обережно, Маркуша, обережно.
Так, що по цінам в Яремчі? Скажу, що трошки побюджетніше, ніж в Буковелі. Наприклад, що в нас тут є з основних страв? Банош триста двадцять п'ять гривень. Що тут ще є таке? Шашлик, стейк, бограч. Бограч, де він є? триста двадцять. Ну, ціни реально, салати, ну, дорожче чотириста майже немає. Ціни прям дешевші, ніж київські. Жульєн триста сімдесят п'ять з білими грибами. Я завжди по каві орієнтуюсь. Лате сто, капучино сто, ну такі середні ціни. Ось такий неймовірний інтер'єр тут, такий прям український. Так, у мами моєї бограч тут, такий наваристий з панкреатином в прикуску.
З панкреатином.
Тут така хлібна тарілка з салом перебитим. Марка картошка фрі, як завжди, по класіки. У мене ось такі красивучі деруни з грибами, з м'ясом, величезна тарілка зі сметаною. Дуже красиво. Величезна порція, погляньте. У мене просто смачно, неймовірно. Тут в мене ось така сметана ще в такому глечику. Ось така сметана. Дивіться, яка жирна. І деруни неймовірно смачні. Тут ще є м'ясо, ягоди, величезна тарілка. І прям це дуже-дуже смачно. Я в шокі.
косточку купила косточку.
Там нема косточки.
А що ти було?
Ну, облизнули, кинув мені в тарілку. Спасибо. А у Саші ось такий бануш, така цікава подача, як в трьох пательнях, і грибочки окремо. Коротше, прикол. Так як у нас циганський табор заїхав в номер, ми попрос... ми е, розкидали свої речі, у нас ще був номер з переселенням туди-сюди. Коротше, ну, маленька дитина, все встигнути, ну ви поняли, у нас срач просто піпець. І я кажу мамі, коли ми уїжджали, я кажу, мама, <laughs> повісь, повісь, будь ласка, табличку, щоб не турбувати. І вона перепутала і повісила, <laughs> прошу прибрати. І ми заходимо, і мій брат каже, о, поприбирали. Вона каже, я, походу, переплутала просто табличку. Коротше, я вангую, що наш срач головного клінток-блогера країни тепер обговорює весь наш готель. <laughs> Ну а що? Що, всі ми люди, ну блін. Тут у нас звізда балета, яка заснула в таксі прямо. У Марка сон ось ці три дні просто в путі, в дорозі, в машині він засинає, спить тридцять хвилин, потім прокидається. Коротше, ну нічого, вдома відіспиться вже. Так, ми йдемо в спа. Знову за цю табличку дурацьку. Да, вдяглися, зараз басейн спробуємо, чи теплий. Якщо не дуже теплий, то підемо в чан. Тут є ще дуже класний спа, і там є чан з гарячою, з холодною водою. В басейні нам було трошки холодно, тому ми прийшли в спа. Ось тут є така гірська пара, там парилка. Ми зараз Марка кудись всунемо. Це марка Атракціон душ. Ми з Санєю в чані паримось. Така гаряча водичка. З Марком прийшли на вечерю наодинці. Чекаю свою їжу. Так, а я буду їсти ось таке ризотто з білими грибами, карпатське ризотто і з пармезаном. На, кусай. Я вже скуштувала, це просто мега смачно. Я думала, що мене розірвало ризотто з лисичками, яке я їла влітку. Але це просто мега. Ну, за рахунок грибів можна. Вони дуже ароматні і роблять всю картину неймовірно смачною. М-м. Просто. Так, хочу вам показати наш вид з вікна. Я вам рум-тур тут не показувала, ну, потім прикріплю в форматі вертикальному.
Показую наш вид, просто неймовірно, подивіться. Це, до речі, листя, вони опали нещодавно. Буквально, буквально вчора, позавчора, коли ми сюди приїхали, бачите, опадає, як сильно вітер був. Коли ми приїхали, було все жовте. Так, було красиво, просто нереально. Ось ці кольори змішалися між собою. Зелений і <clears throat> жовтий, було просто нереально. Подивіться на ось ті ялинки, <laughs> вони такі красиві. І ми такі ялинки у себе купляємо по шість-сім тисяч. А тут ростуть, дивіться, вони такі рівнесенькі. А я кажу, мені хоч би одну таку ялиночку на Новий рік поставити додому.
Так, ми прийшли на останній сніданок в готелі. Дивіться, як тут багато всього. Шведська лінія, просеко безкоштовно наливають. Дуже багато всього. І м'яско, і млинці, і сосиски з бекончиком. Собі взяла омлет з брокколі. Я ще їла два дні підряд цю бринзу, дуже-дуже смачна вона. Величезний овочевий стіл, тут і соління, і свіжий. Дуже багато всього, свіжа випічка. Марк, як завжди, по класиці виступає, їсть кульки з молоком. У мене ось така зелена тарілка велика. Так, ми вже виселились з нашого номера. Я взяла собі каву, чекаємо на потяг, сидимо в лобі готелю. А, і ще сходимо, пообідаємо в ресторан наостанок. Тут дуже зручно, що тут можна залишити свої валізки в гардеробі, курточки і ще кудись поїхати або тут побути. Коротше, дуже круто. Так, ми вже на вокзалі. Дивіться, це самий красивий вокзал, на якому я була. Неймовірно гарно. До речі, це єдиний вокзал, нам таксист розказав, єдиний вокзал в Україні, який зберіг свій австрійський, австрійську будову і не перебудували цей дизайн. Уявляєте? Повністю австрійський дизайн.
Всім добрий ранок, я вже вдома. Я приїхала сьогодні у четвертій ранку в Київ на потязі. Дорога була складна, бо я взагалі не можу спати в потязі. І я дуже втомилася за цю, <laughs> за цю відпустку, як би це не звучало смішно, але це так. А моя мама, вона досі їде, уявляєте, вже майже перша година дня, і вона їде в потязі, вона добирається додому майже добу, все тому, що знову е- обстріляли Ж Д вокзали і е- не ходять потяги, нема напруги для потяга. Вона доїхала до Києва і тепер на Інтерсіті їде до Слов'янська. Е, вона доїде до села знову, і з села вже там з якогось на автобусі. Коротше, це капець, мені її дуже шкода, тому що, ну, Добратися звідти, з того краю, ну прям місія невиполнима. Мене там просили розказати за дорогу, за туди назад, за взагалі як Марк себе поводив. Я скажу так, що я з Марка взагалі в шоці. Це моя перша з ним така відпустка вдвох, можна сказати, тому що моя мама, вона, ну, така людина, яка не допомагає з дітьми, з онуками, вона сама по собі, ми самі по собі. Я до цього, це абсолютно нормально, я, для нас це окей, і Марк — це повністю моя відповідальність, і з ними ні, ніхто не допомагає. Але я скажу так, що він така умнічка, він ходив всюди, він навіть казав, пішли далі, пішли далі, він прямо, ну, максимально круто все витримав, в нього не було жодної істерики. Ну, він взагалі в нас такий не, істери... не істеричний тип а, дітей. Не було істерик, не було якихось капризів, що він втомився, що він не хоче йти, з тим, що ми були без візочка, ми ж ходили ногами всюди. Коротше, він просто, він мене прямо вразив своєю витримкою, як для трьохрічної дитини. І так само в потязі він сьогодні вночі проспав всю ніч. Він ліг спати о сьомій вечора, як тільки ми там сіли, плюс-мінус, і проспав до четвертої ранку повністю всю дорогу, навіть не прокидався. У мене там лежить величезний чемодан брудних речей. До речі, я з собою стільки набрала, я цей чемодан ледве доперла, тому що нас було двоє з дитиною, потрібно і там взяти, і там клімат незрозумілий. Так і було, до речі, що в готелі було жарко, на вулиці було холодно, потім на вулиці було жарко. Коротше, речей знадобилося багато, багато зараз буде у мене прання, але тут ще зі світлом ось такі незрозумілі качелі. Сподіваюся, сьогодні воно хоч трошки нас порадує. І сьогодні мій чоловік взяв вихідний, зробимо трошки такий чіл, сімейний день, тому що ми з дороги втомилися, і буду монтувати для вас це прекрасне відео.